Добрий день, шановні майстри. Проводили батл е, з Василем, порівнювали диски Скальпель, Елегант, Перфект на чистоту різу. Ну, звісно, я не міг стриматись і ще взяв, щоб спробувати ось такий диск. Це зовсім інакша технологія. MasterCut від Distar. Це гальванічне нанесення алмазів. Перед цим я хочу показати вам, як працював. Це мені сподобалося, працював Перфект. Ось Елегант, а ось скальпель. Е, як ви бачите, е, як на мене, Елегант тут найкраще працював по керамограніту глянцевому.
Глянцевому.
Наступне. Подивіться, це працював скальпель, він тоненький. Наступний працював Елегант і наступний Перфект. Якщо ви помітите, тут прямо йдуть, а тут іде така хвилька. Я так розумію, що неможливо контролювати складніше.
Не, можна.
Ну, складніше. Ну, раз у тебе хвилька, це ж не...
Рука дрогнула.
У тебе рука дрогнула, Вась, якщо у тебе дрогнула.
<laughs> Буває. <laughs>
Так, а тепер ось диск застосовується MasterCut. Василь їх доволі часто застосовує. Розповість, поділись досвідом.
Ну, диск малоресурсний.
Скільки?
Там е, сухого різу, вони кажуть, ну, Distar десять-двадцять метрів, е, з водою тридцять-сорок. Но практика показує з водою метрів п'ятнадцять. Ну, і все.
І все. Ну, нема смислу, можна і насухо різати.
Да, л- краще я зараз ріжу тільки насухо їм. З водою без толку.
А що саме ним, ну, для чого ти такий малоресурсний береш?
Ну, чисто, для чистового різу. Він і хорошо він мені підійшов для керафлекса. Ріже бомбезно.
Це Sigma Keraflex, я уточнюю. Зараз ми його і спробуємо, як він тут покаже себе. І на глянці.
Да. Но він вже, е, коли ресурс пройшов, його, вже все, він починає горіти, починає рвати плитку.
Угу.
Знімаєш, він як новий. Все, алмази, все напилення є, а він.
І ти казав, як тільки він починає горіти, його треба відкладати в сторону, бо потім починається биття.
Да, він починає горіти, плавитися і рвати плитку, просто кусками відривати.
Ну, треба відразу його міняти на новий.
Да. Не експериментувати, бо може не доїхати.
Не...
Да? <laughs> Так, да.
Плитка дорожча.
Прямо. А сколи приблизно такі самі. Сколи такі самі, Василь. А ну попробуй на глянцю. Я не бачу помітної різниці. Сколи все ж таки, ну, не, не менше, ніж в традиційних дисках, і навіть більше. Тому я, чесно кажучи, не бачу, ну, особисто я, можливо, на якихось спеціальних робіт, може на... Так, ми застосовували дістарівські диски. Купляєш дістарівський диск, підтримуєш українського виробника. Стіл у нас турецький Крістал з струбцинами такими цікавими. Приспособи, які ви всі бачите, для прямого різу. Вона в двох варіантах є, з пластиком, з залізом. Для шліфування. Для кута сорок п'ять це приспособи українського виробника Вегран. Так що звертайтесь, пам'ятайте, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!
Героям слава!